Гляди, як тобі? Шість тисяч? Такої. А на сам велосипед ти не хочеш подивитися? Нащо, якщо ціна не подобається? А для чого він взагалі тобі? Ти не можеш пройти два метри. Ну, а якщо швидко кудись треба? Пробігти, ну або маршруткою. Та ну так зручніше і здоровіше. Берем. Куди берем? Ти ж сказала, в тебе грошей немає. Чого немає? Ну це ж потрібна річ, я вже давно його хочу. Тобто, <laughs> чекай, тобто, е, якщо йти до мене на день народження, то тебе немає грошей. А якщо купити отого, то є. Але це не означає, що я до тебе не прийду, просто подарунок від мене для тебе буде трошечки поскромніше. А як же мої ті навушники в Т Ц? Ну що ми бачили? Я так тобі натякала, що я їх хочу, думала, ти зрозуміла. Ну, після фрази "ну купи мені вже ті навушники", того важко було не зрозуміти, але вони коштують три тисячі. Пів велосипеда. Мені для тебе нічого не шкода. Саме тому ти подарувала мені віяло за тридцять гривень. Ну там не було дорожчих. Розумій, я тобі їх не дарую не тому, що в якийсь свій час ти мені щось не те подарувала, а тільки тому, що у мене є і мої потреби також. Ну, ти ще собі не збираєш. Я вже замовила. Ясно? Алло, я хочу сказати, що в мене на дні народження буде не вісім людей, а сім. <laughs> Ти ж не говориш ні з ким. А що тобі до мене? Маєш час, іди.